Вітаю! Ви дивитесь Чорноморську телекомпанію, і це програма «Сьогодні PRO». Президент США Джо Байден вперше дозволив Україні використовувати далекобійні ракети для ударів вглиб Росії. Першим про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на власні неназвані джерела. Пізніше видання «Axios» написало, що йдеться про ATACMS для ударів по території Росії, однак дозвіл нібито стосується лише Курської області. Окремо розпалюється дискусія про аналогічні дозволи від деяких країн ЄС. Нагадаю, що Київ неодноразово просив США надати цей дозвіл на далекобійні удари вглиб російської території. Офіційно Білий дім так і не прокоментував цю інформацію про ймовірне рішення. Стриманим залишається офіційний Київ. Проте реакції висловили інші світові лідери і наближені до них, які вітають Україну з таким рішенням і схвалюють його, і також розглядають цю ідею.
Heard President Macron on May 9th in Landsberg earlier this year.
Ви чули президента Макрона. Раніше ми офіційно заявили, ми готові розглядати цей варіант, якщо це дасть можливість атакувати об'єкти, звідки росіяни обстрілюють українську територію.
We openly said that this was an option that we would consider if it was to allow.
Отже, чому це ймовірне рішення, про яке вже кілька днів пишуть провідні західні ЗМІ, було ухвалене саме зараз, за 2 місяці до завершення терміну Джо Байдена? Та чи змінить воно ситуацію на фронті? Про це говоримо сьогодні з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександре, вітаю вас. Отже, CNN і Reuters вже повідомили, що Україна нібито вже застосувала ці далекобійні ракети ATACMS по території Росії в ніч на 19 листопада. Йдеться, ймовірно, про склад боєприпасів у Брянській області. Про це писали українські ЗМІ і підтвердило російське Міноборони. Це явно не Курська область. Отже, як мають обиратися цілі?
Так, вітаю, доброго дня. Ну, тут найцікавіше те, що офіційного підтвердження того, що ми отримали цей дозвіл на нанесення ударів, так і не пролунало. Жодна офіційна посадова особа, яка має відповідні повноваження робити такі заяви, вона про це не сказала. Джозеф Байден щось про це обмовився? Ні, жодного слова. А президент України Володимир Зеленський це там підтвердив?
Стримано доволі прокоментував, так.
Ні, підтвердження нема. А тому говорити про те, що ми маємо цей дозвіл, ні. А напередодні ми чули про те, що нібито Scalp G, а також Storm Shadow отримали також ці дозволи, це було спростовано, а зараз з'являється знову ж таки та сама інформація, що нібито США погодили також нанесення ударів Storm Shadow та Scalp G по території Російської Федерації.
Отже, багато суперечливої інформації, і те, що в Брянській області щось там вибухнуло, ну скажу так, а по Росії протягом 22-го, 23-го, а особливо 24-го року багато що вибухало. І це були не атакамси. Це були також наші засоби ураження, переважно це були дрони ударного типу, але при цьому ніхто не відміняв іншого фактору. І президент України Володимир Зеленський напередодні цей фактор, до речі, про нього згадував. Це наші крилаті ракети Р-360, ПКРК «Нептун», які також можна використовувати по сухопутним об'єктам. Тому, якщо не дрон ударний, то це могла бути і ракета Р-360 нового зразку. Хто зна. Тобто жодної верифікації, жодного підтвердження, що це було саме «Атакамс» чи інша якась західна ракета, на сьогодні відсутня.
Раніше Білий дім не давав цього дозволу, боячись ескалації. Чому це рішення, ймовірно, ухвалили саме зараз, за 2 місяці то до завершення терміну Джо Байдена?
Насправді розглядався варіант, що дійсно може бути надано такий дозвіл ще при Джозефі Байдені, як така собі лебедіна пісня. Президент йде на пенсію, президент залишає свій пост, і тобто його супроводжує якесь таке рішення, яке війде в історію. Тобто такий собі останній крок, вирішальний крок на довгому його шляху підтримки України. А з іншого боку, була версія, що дійсно наступний президент, будь то буде Камала Харріс чи Дональд Трамп, вони отримують цей дозвіл. Але ми бачимо, що більшість зараз говорить про те, що цей дозвіл вже надано. Тобто було влаштовано лебедіну пісню Джозефу Байдену, особливо перед, ну, скажімо так, досить важкими першими місяцями президентства Дональда Трампа. Тому що Дональд Трамп після інаугурації в січні 25-го року він буде намагатися скоротити допомогу Україні, він буде намагатися нав'язувати свій план миру, допоки не розочарується в цьому плані. І у України повинні бути максимально розв'язані руки на той момент, щоб максимально мати можливості по обороноздатності, в тому числі і по знищенню російських об'єктів на її території.
Так а навіщо, ймовірно, да, якщо ухвалив таке рішення, навіщо це Джо Байдену наприкінці строку? Це політичний жест чи що?
Це і політичний момент, внутрішньополітичний, це і підтримка України. Якщо от дійсно було надано такий дозвіл, це підтримка України в
А чи не запізно Україна, ймовірно, да, отримала цей дозвіл?
Так, запізно. Повністю погоджуюсь, це запізно. І його можна було б вже надати в серпні, вересні, але знову ж таки був розрахунок у демократів, що Камала Харріс, вона зможе перемогти на виборах. Була така вирогідність досить висока, і саме вона повинна була приймати це рішення. І це рішення повинно було б стати для неї таким собі першим кроком її зовнішньополітичних рішень. Перше зовнішньополітичне рішення – це саме рішення щодо надання дозволу України на нанесення ударів по території Російської Федерації західної зброї. Цього не сталося. Тому вони вирішили діяти на упередження.
Тобто Джо Байден переживає, що він недостатньо допомоги виділив Україні?
Він не переживає, він розуміє, що він виділив Україні недостатньо допомоги для того, щоб не просто вести оборонні дії, навіть щоб просто вести оборонні дії, а і для того, щоб організувати якісь контрнаступальні операції. Він це дуже добре розуміє.
Чи варто очікувати, що цей дозвіл, якщо він все-таки є, буде скасований Трампом з початком його інавгурації 20 січня?
Одразу йому не вдасться це зробити, це непростий юридичний буде фінт, тому це буде така собі в вимірі президентства Трампа короткостроковий епізод, якщо він на це піде, але він буде займати час. Тобто це не просто таке рішення прийняти. Тому деякий час ще при Трампі воно буде діяти. Це рішення буде діяти, цей дозвіл. А далі вже вступає в гру інший момент. Дональд Трамп, він захоче здаватися більш слабкішим, аніж Джозеф Байден, якого він постійно критикував. Тобто, якщо він буде відміняти якісь рішення Джозефа Байдена, це буде демонстрація слабкості Трампа, що він не може взяти на себе зобов'язання, які брав свого часу Джозеф Байден. А отже, тут може бути такий контроверсійний момент. Дональд Трамп, звісно, може відмінити це рішення, але чи піде він на це? Бо це все ж таки егоїстична, нарцистична натура. А він хоче війти в історію США саме як сильний лідер, сильний президент. Make America.
Але він декларує інше, він декларує план миру і перемовини, да, ймовірні, як він каже, тобто в нього зовсім інша риторика.
А план миру – це виключно тому, що <laughs> у цієї нарцистичної, егоїстичної персоналії є забаганки щодо Нобелівської премії миру. У нього це слабкість, і він хоче її отримати, але це не той варіант. Про що ж я кажу, що спочатку він дійсно буде пропагандувати свій план миру, але дуже швидко він повинен в ньому розочаруватися. Ми, до речі, повинні також у цьому допомогти дипломатичними шляхами, щоб він якомога скоріше розочарувався в своєму плану миру. Але він себе бачить як такий собі претендент та навіть переможець премії миру Нобелівської. І ця слабкість, вона буде якийсь час все ж таки домінувати над раціональністю. А раціональність – це яка? Коли ти заявляєш, що ти за свій президентський строк у всьому світі завершиш усі війни, їх неможливо миром завершити. Ти спричиниш хіба що тільки велику кількість заморожених конфліктів, які потім аукнуться тобі вже в історичному контексті в майбутньому.
Пане Олександре,
Тому тільки силові сценарії.
ви сказали, що запізно, да, цей дозвіл, якщо він ймовірний дозвіл, якщо він є наданий, то чи варто очікувати якихось результатів на фронті, і яких, якщо так?
А швидко ні. Швидко ми їх не побачимо. Це поступовий процес. Тобто, коли прилітає одна ракета по арсеналу, друга по авіабазі, третя по командному пункту штабу і так далі, і таке інше, це покроковий процес, який тільки збільшує ефект від того, що відбувається. А до того ж, не тільки на Атакамси, Storm Shadow та Scalp EG ми повинні отримати дозвіл по нанесенню ударів по території Російської Федерації. А ми дипломатично намагаємось також отримати дозволи на використання AGM-158 та AGM-154 з F-16, а також дозволи про збиття в повітряному просторі російської авіації як сухопутними засобами, так і повітряними, тобто засобами протиповітряної оборони і зенітно-ракетними комплексами та винищувачами F-16.
Угу. Угу. Чи можемо очікувати, що це значно ймовірний, да, дозвіл вплине на фронт? Можна так казати?
Якщо ми в повному обсязі отримаємо зелене світло на усі наші запити, то так, ми це відчуємо дуже швидко не тільки по зоні бойових дій на фронті, а ми також це відчуємо і в тиловий та в ближньому тилу.
А якщо йдеться поки що про атакамси?
Тобто Харків, це буде частковий ефект, оскільки атакамс вони можуть впливати на наземні цілі. Нам треба ще мати контроль і повітряних цілей.
Угу. Зрозуміло. Власне, підтвердив глава європейської дипломатії Жозеп Борель, що Україна може завдавати удари вглиб російської території на 300 кілометрів атакамсами. Власне, рішуче налаштований президент Польщі Анджей Дуда. Він назвав це рішення, ймовірне рішення США, переломним моментом у війні і позитивним рішенням назвав це Макрон. Отже, чи можемо розраховувати, що після інавгурації Трампа країни ЄС продовжать підтримувати Україну в цьому питанні?
Так, безумовно. Не зважаючи на те, які рішення буде приймати Дональд Трамп, ну, наприклад, він не може прийняти, наприклад, рішення про повне скасування допомоги Україні. Це неможливо. Але він може впливати на скорочення, він може стати ініціатором на початку, на першому кварталі свого президентства, це перший квартал, він може сприяти скороченню допомоги Україні від США. А при цьому Європа, звісно ж, вона не буде скорочувати свою допомогу, можливо, навіть і посилить її. Окрім всього іншого, якщо дійсно буде мати місце така ситуація, я не виключаю появи серед партнерів України країн, які раніше займалися переважно гуманітарною допомогою нашій країні, але у зв'язку з настільки складними умовами вони перейдуть до військово-технічного співробітництва. Це можуть бути країни Далекого Сходу, наприклад, східні країни, Східна Азія.
Угу. Повертаючись до ймовірного дозволу, то йдеться лише про Курську область, чи все-таки може Україна атакувати інші регіони?
Ну, знову ж таки, цікаве питання, тому що якесь ЗМІ сказало, що це тільки про Курську область. А потім щось почало вибухати в Брянській області, і знову ж таки ЗМІ почали писати, що це були якраз атакамси. А Джозеф Борель заявив, що отримали дозвіл бити на 300 кілометрів, але 300 кілометрів – це не тільки Курська область, за Курською областю є і інші регіони Росії саме в межах 300 кілометрів. А тому, в принципі, я б не довіряв би інформації, яка стосується якогось обмеження, тому що якраз навпаки заяв напівофіційних, неофіційних та інших, що це стосується не тільки Курської області, ну, набагато більше.
Ви сказали, що недостатньо ракет базування «Земля-Земля», такі як от Атакамси. Власне, ви сказали про інші, да, ракети базування повітря. Чому нам недостатньо одних і є потреба в інших? Наскільки це критично?
Завжди тут критичність не тільки в кількості, наприклад, а це ще різні алгоритми дії, це різна функціонабельність. Ті ж самі Storm Shadow та Scalp HG – це, наприклад, дозвукові крилаті ракети, які мають можливість нанесення ударів з елементами прориву ешелонованої ППО через наднизьку висоту польоту.
Про використання їх теж поки що невідомо, чи може Україна, да, бити вглиб Росії саме Storm Shadow і Скальп.
Якщо вірити ЗМІ, знову ж таки, західним, цей дозвіл вже отриманий, отже, будемо чекати. Я вважаю, що взагалі ми можемо мати якесь підтвердження такого дозволу, коли воно дійсно прилетить по території Росії та знищить той чи інший об'єкт. Оце буде означатиме, це буде доказ того, що ми маємо цей дозвіл. А що ж, повертаючись до ATACMS, це балістична ракета, надзвукова атака, але балістична, в неї свій функціонал. Окрім всього іншого, є AGM-158, ракета аналогічна Storm Shadow Scalp G, які будуть отримувати F-16. AGM-154 – це реактивна авіаційна бомба, плануюча на відстань до 300 кілометрів, може в залежності від модифікації, там є 70, 150, 300, і в принципі це зовсім інша функціонабельність. В них різні бойові частини, різне призначення, вони можуть знищувати різні об'єкти. Тому для нас головне, нам дуже важливо, щоб ми мали якомога ширший спектр використання засобів ураження. Чим більше ми будемо мати таких засобів ураження, тим складніше росіянам буде їх перехоплювати.
Власне, якщо говорити про ймовірний дозвіл США, чи достатньо у нас цих ракет ATACMS, зокрема, щоб вплинути на ситуацію на фронті, на вашу думку?
Це таємна інформація, про це ніхто не знає, скільки у нас насправді на сьогодні ракет ATACMS, і ніхто не знає, якої саме модифікації. Переважно ті модифікації, які ми бачили, це були з касетною бойовою частиною на 165 та на 300 кілометрів. Але чи отримували ми, наприклад, модифікацію з осколково-фугасного проникаючого типу бетонобійну з бойовою частиною, або чи отримували ми з об'ємно детонуючою бойовою частиною, от з цією інформацією ніхто не володіє.
І ми вже бачили, власне, реакцію Росії. 19 листопада Путін оновив так звану ядерну доктрину, про що він анонсував ще з вересня. І, власне, згідно з цим документом, да, 5 є умов, за яких Росія може використати цю ядерну зброю, в тому числі, якщо її атакують балістикою, там прописано, да, і масово безпілотниками. Отже, якої реакції варто очікувати від Росії? Чи все ж таки це ядерна доктрина, це такий тиск, да, побрязкування зброєю і лише просто залякування, на вашу думку, як ви вважаєте?
Так сьогодні ж вже була атака дронами по Росії. Там вже було декілька об'єктів уражень. Учора щось там вибухало в Брянській області. Ну так якраз в день прийняття цієї доктрини, оновленої доктрини.
Тобто це шантаж просто Путіна?
Ну так, Так, безумовно, це ні. Вони, звісно ж, можуть там провести якісь показові навчання, пуски ярусу чи рубежу, які вони зараз намагаються якогось залякати. Сармат можуть ще продемонструвати. Але, в принципі, знову ж таки, ядерну зброю в конвенційній війні вони використовувати не будуть. А у цьому нема сенсу. Чому? Тому що використання на полі бою, ну, воно нічого не вирішить. Сучасна тактична ядерна зброя, вона буде мати такий ефект, так само, якби по полю бою було використано той самий «Іскандер». Тільки буде, ну, трохи більша площа ураження, але, в принципі, ефект той самий. Якщо використати ядерну зброю по місту, то це терористичний акт, на який буде масштабна реакція міжнародного суспільства.
Отже, на яку тоді реакцію розраховує Путін, оновивши цю ядерну доктрину?
А це дистанційне залякування, те саме, чим займається, в принципі, Росія фактично з 2022 року, намагаючись усіх залякати саме своєю ядерною компонентою.
Отже, ми говорили сьогодні про ймовірне рішення США Україні бити далекобійною західною зброєю вглиб території Росії. Про те, чому це рішення ймовірно було ухвалене саме зараз, та чи вплине воно на ситуацію на фронті. І обговорювали, зокрема, повідомлення на фоні новин про те, що Путін оновив так звану ядерну доктрину. І, на думку нашого експерта, це всього лише тиск і залякування і ядерний шантаж, так званий. Гостем нашої студії сьогодні був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.